Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як завжди, поговоримо про ті кримінальні події та про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з резонансного викриття. Власне, на Тернопільщині оперативники обласного управління карного розшуку викрили так званого кримінального авторитета, який здійснював поширення злочинного впливу на суспільство та налагодив наркотрафіки до Чортківського слідчого ізолятора. У ході слідчих дій стало відомо, що заборонені речовини зловмисники зашивали в одяг, ховали у харчові продукти або в засоби особистої гігієни та інші речі. Постачання наркотиків на територію слідчого ізолятора налагодив один із так званих кримінальних авторитетів. Чоловік двадцять п'ять років загалом з п'ятдесяти провів у тюрмах за квартирні крадіжки та за збут наркотиків. Детальніше про все це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дві злочинні групи, організатор однієї з яких здійснював поширення злочинного впливу на суспільство та займався незаконним збутом наркотиків, виявили та затримали оперативники управління карного розшуку Тернопільщини. Впродовж тривалого часу двоє засуджених, які відбувають покарання в Чортківській установі виконання покарань номер двадцять шість, налагодили схему постачання наркотиків до слідчого ізолятора та реалізовували їх серед утриманців установи. Частина зароблених коштів йшла на поповнення общака та закупівлю наркотиків на волі. Двом кримінальним авторитетам та кільком учасникам групи, які працювали за межами колонії, повідомили про підозру. Про налагоджений наркотрафік на території Чортківського слідчого ізолятора оперативникам карного розшуку повідомили працівники установ виконання покарань. У ході слідчих дій стало відомо, що заборонені речовини зловмисники зашивали в одяг, ховали в харчові продукти, в засоби особистої гігієни та інші речі.
Постачання наркотиків на території ізолятору налагодив один із кримінальних авторитетів. Чоловік двадцять п'ять років з п'ятдесяти провів у тюрмах за вчинення квартирних крадіжок та збут наркотиків. Він поширив злочинний вплив у суспільстві, змусив кількох осіб на волі купувати наркотики та передавати їх через пошту на територію СІЗО. Окрім цього, чоловік організував серед ув'язнених ігри для поповнення злодійського общака.
Піймали на гарячому оперативники карного розшуку ще одного наглядача, який налагодив канал постачання наркотиків. Він знайшов спільників за межами установи та залучив їх до протиправної діяльності. Помічники купували заборонені речовини, передавали їх в СІЗО, а вже там організатор розповсюджував їх серед сусідів по камерах. Оперативники управління карного розшуку за силової підтримки бійців спецпідрозділів КОР, ТЕРПОП та групи швидкого реагування СІЗО провели одночасно десять обшуків на території Тернопільської області, шість за місцями проживання спільників та чотири в ізоляторі. Серед вилученого гроші, мобільні телефони, сім-картки, наркотики та записники із клієнтською базою.
Двом організаторам та двом спільникам уже оголосили підозри Відповідно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Одному із злочинців інкримінують ще частину другу статті двісті п'ятдесят п'ятої прим один Кримінального кодексу України. Встановлення, посилення та поширення в суспільстві злочинного впливу.
Максимальне покарання за інкримінованими статтями – до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Заходи з документування злочинної діяльності та викриття злочинних груп проводили працівники управління карного розшуку, слідчі, представники кримінального аналізу та спецслужби Нацполіції області спільно з працівниками Чортківської виправної колонії номер двадцять шість під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.
Далі у нашій програмі розкажемо про дорожньо-транспортні пригоди, що трапилися на вихідні у нашій Тернопільській області. Власне, водія, який спровокував поблизу Тернополя смертельну дорожньо-транспортну пригоду та втік з місця події, розшукали і затримали працівники поліції. Дві дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими загалом трапилися на дорогах Тернопільщини впродовж минулих вихідних днів. Власне, у результаті цих аварій восьмеро людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, а один чоловік загинув на місці події. І те, що найбільше турбує у цих двох дорожньо-транспортних пригодах, що головною причиною стали п'яні водії за кермом.
Дві дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими трапилися на дорогах Тернопільщини впродовж минулих вихідних. У результаті аварій восьмеро людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, один чоловік загинув.
десятого лютого близько вісімнадцятої години тридцять хвилин у селі Молодків Кременецького району місцевий мешканець, керуючи в стані алкогольного сп'яніння без посвідчення водія автомобілем Ford Sierra та рухаючись вулицею Центральною, допустив наїзд на неповнолітнього пішохода, який разом із товаришами йшов по попутному напрямку.
Хлопчика з переломами ніг, а також іншими ушкодженнями госпіталізували в реанімаційне відділення. Кермувальника затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Одна людина загинула, а семеро отримали травми в аварії одинадцятого лютого. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група та спеціалісти автотехніки Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
одинадцятого лютого близько одинадцятої години сорок хвилин на автомобільній дорозі між селом Смиківці та обласним центром водій автомобіля Б М В, рухаючись в напрямку міста Тернополя, допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Рено», який в свою чергу виїхав на зустрічну смугу руху, де відбулося друге зіткнення із автомобілем Б М В.
До лікарні потрапила водійка Рено, а її пасажир тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження від отриманих травм загинув. З тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала й кермувальника та п'ятьох пасажирів з іншого автомобіля. Серед травмованих троє дітей – немовля та неповнолітні восьми й п'ятнадцяти років. Винуватець Д Т П, водій автомобіля марки Б М В двісті двадцять Д втік з місця події.
Спільними зусиллями карного розшуку, патрульної поліції, працівників відділення номер один міста Тернопіль було встановлено особу водія-втікача.
та місце його перебування. Ним виявився мешканець села Смиківці тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
У його помешканні під процесуальним керівництвом обласної прокуратури, згідно з ухвалою Тернопільського міськрайонного суду, слідчі провели обшук. Авто вилучили. Водій від проходження тесту на вміст алкоголю відмовився. Його затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу. Даний факт внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу. Триває слідство.
Далі розкажемо, чим займаються тернопільські вибухотехніки, які приїхали нещодавно на ротацію з фронту. Власне, вибухотехніки Тернопільщини вдосконалюють практичні навики для проведення розмінувань на деокупованих територіях. Як і де це відбувалося, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Опановування нових вмінь та навичок, постійне вдосконалення – це актуальна вимога сьогодення у роботі спеціалістів вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини. З початку війни фахівці підрозділу у складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України регулярно залучалися до проведення розмінувань деокупованих територій. Міни, артилерійські снаряди, ракети, авіаційні бомби, гранати – це далеко не повний перелік того, що доводилося вилучати поліцейським вибухотехнікам на звільнених від окупантів місцевостях Київщини, Сумщини, Харківщини та Херсонщини. Ретельно обстежити кожен метр землі та неухильно дотримуватись заходів особистої безпеки важливо при виконанні бойових завдань. Тому фахівці вибухотехнічної служби постійно вдосконалюють навички роботи з новим обладнанням, яке надходить їм на озброєння.
Отримали велику кількість спеціалізованого вибухотехнічного обладнання, яке нам в подальшому дозволить не тільки ефективно розміновувати ці території, а й убезпечить наше життя від можливих трагічних наслідків.
Навчання вибухотехніки проводять в умовах, максимально наближених до бойових. Під час чергових занять фахівці відпрацьовують способи знищення вибухонебезпечних предметів, особливості огляду місця події після вибуху.
Ми відпрацьовуємо знищення невідомого предмету гідродинамічним ударом, а саме водою. В якості невідомого предмета є блок живлення від комп'ютера і, власне, самий гідродинамічний руйнувач.
Такі заняття допомагають вибухотехнікам здобувати нові навички та знання, необхідні для ефективної роботи з розмінування звільнених від ворога територій нашої держави.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, любові, будьте здорові, до зустрічі на наступного тижня і якнайшвидшої нам перемоги.